Пане Олеже, а я коротко вас запитаю, а як вам ось ця заміна, давайте так, заміна Кабміну, а з огляду на те, що ми вже, в принципі, знаємо певні позиції, хто де буде, то як ви скажете, про що ось ця зміна Кабінету міністрів України?
Назвіть мені, будь ласка, хоча б одне принципово нове прізвище в тому Кабміні, який сьогодні формально був представлений і так далі. Хоча б одне нове прізвище на відповідній посаді.
Угу.
Причому е, міграція, сповзання прем'єр-міністра на посаду міністра оборони ще раз підтверджує, що ну, перестановка ліжок в лікарняній палаті, ну хіба. Причому я більше того хочу сказати, я, е, ну, як на мене, при всій, знову ж таки, складнощі ситуації, яка сьогодні є в країні, я так і не зрозумів причини цієї відставки. Що конкретно завалив попередній уряд Шмигаля? Ну, от що конкретно? Соціальні виплати? Е, були завалені якісь речі, які стосувалися там домовленостей з нашими партнерами і макроекономічного фінансування? Чи е, провалили е, програму фінансування закупівлі зброї? Ну, ну що конкретно відбулося, що стало основою заміни уряду Шмигаля? При тому, що Шмигаль лишається в новому уряді, в новому статусі. Е, я розумію, що в старому уряді були ряд абсолютно токсичних особистостей, на яких зверху висіли підозри. Ну, нащо в тій ситуації рухати весь уряд? Ну, добре, ще один момент. З великою повагою відношуся до пані Свириденко, направду. А яких повноважень їй не вистачало для того, щоб здійснювати ті завдання, які зараз їй нарізані паном президентом? Ну, реально. А хіба Тарас Качка, який замінив Стефанишин, він що, не займався активним обговоренням питань, пов'язаних, наприклад, з торгівельним безвізом там в Україні, з Україною і Європейським Союзом? Чи якісь там речі були йому недоступні до цього моменту? Ну, тепер його посада, яку він займав, називається трошки по-інакшому. Це перший момент, який, так би мовити, от, ну, знову ж, це моя особиста точка зору, я можу помилятися. Тим більше, основна людина, основна людина, яка відповідальна за фінансові процеси в державі, міністр фінансів, лишився без змін. Це однозначний позитив з моєї точки зору, тому що Марченко є достатньо кваліфікованою і професійною людиною, з моєї точки зору. Але говорити, що це принципово новий уряд з якимись новими завданнями. І ще один момент, це що стосується персоналу. А тепер, що стосується самої структури.
В мене є певний досвід і певне розуміння того, як працюють державні структури, як працюють центральні органи виконавчої влади. Можете мені повірити на слово, що е, чим більша державна структура, тим менше вона керована. Е, більше того, я вам хочу сказати, що які треба мати е, геніальні здібності, щоби представляти, ну, як взагалі відбувається затвердження того чи іншого нормативного акту чи законопроекту е, на засіданні Кабінету міністрів. На засіданні Кабінету міністрів присутній міністр, який має доповісти Кабінету міністрів про основні питання, які стосуються того чи іншого нормативного документу.
Логічно.
Тобто, е, перша особа має бути достатньо кваліфікована для того, щоби, наприклад, будь-яке питання, пов'язане із е, презентацією цього нормативного документу, змогти не тільки, ну, презентувати, але й пояснити. А тепер уявіть собі, а Міністерство економіки, повірте мені, це надзвичайно велика структура, якій є дуже велика кількість повноважень і функцій. А тепер уявіть собі, що до цієї структури додається ще формально два міністерства. Мінекології, ну, Мінресурсів, там, тра-та-та, і МінАПК. Тобто це ж які феноменальні треба мати здібності, щоб мати можливість представляти весь оцей блок одній людині. Тепер ще один момент. Ми говоримо про достатньо суттєве скорочення. Повірте по досвіду, знову ж таки. Як правило, та чи інша функція уособлюється тою чи іншою людиною, тою чи іншим структурним підрозділом. Якщо ви починаєте скорочувати структурний підрозділ або конкретних людей, втрачається функція. Як правило, традиційно, коли відбуваються подібні злиття, по-перше, втрачаються функції, а потім через деякий час кількість людей, які формально на початку цього злиття були звільнені, дуже швидко повертаються на свої місця, тому що зверхники цих, як правило, монстрів починають розуміти, що вони фізично не виконують покладених на їх центральні органи виконавчої влади функцій, просто тому що, ну, в добі двадцять чотири години. Ну, тобто людина фізично, яку посаду вона не займала, вона не може тягти на собі там в три рази більше завдань. Дай Боже, щоб вона з одним завданням справлялася. Тобто, ну, повірте, якщо подивитися досвід реформування Кабінету міністрів України за довгі роки незалежності, е, ні до чого доброго ті процеси злиття не, не приводили. Зараз ми маємо просто якийсь, ну, реальний там сюр, особливо, що стосується економічного блоку, що стосується там інших напрямків. Ну, як на мене, Е, головне ж завдання будь-якого центрального органу виконавчої влади – це керованість тими процесами, які входять в його повноваження. Я е, висловив свою точку зору. Я буду надзвичайно щасливий, якщо я буду помилятися. Як на мене, на сьогоднішній момент, е, проводити експерименти по керованості держави в період воєнного часу, ну, я би сказав, що воно не дуже правильно. Але є рішення, будемо дивитися, як воно буде зреалізоване.
Абсолютно, пане Олеже. І якщо ми виходимо з того, що, по суті, ну, багато позицій, які нині будуть займати міністри, вони до цього займали там очільниками чи очільницями департаменту, або були заступниками, заступницями і так далі, і так далі, та, то, певно, ми можемо собі спрогнозувати, що ось ця, якщо можна так сказати, в турбулентні часи, так, воєнного стану, ось ця керованість, вона буде певним чином зберігатися. І тоді я хотів би вас запитати з приводу речей, пов'язаних з фінансуванням, видатками, з бюджетом. Та, то, відповідно, нам якихось там переломних моментів чекати в цьому плані не варто. Що у нас взагалі з тим, на що ми виходимо, там, грубо кажучи, за підсумками, це у нас який другий квартал, та, відповідно, в плані і видатків, в плані соціалки, в плані, можливо, перспективи інфляційних і так далі, і так далі.
Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, ну, тішить мене тільки одне, що в новому уряді міністр фінансів лишився старим. Тобто ніяких, та, тобто ніяких несподіванок.
Та, ви казали.
То, що міністр енергетики стає міністром юстиції, ця ситуація дуже цікава. Ну, просто людина має фантастичні можливості і є, є потужним спеціалістом в будь-якому напрямку. Але менше з тим, головне фінансові потоки, які сьогодні проходять через уряди, які сьогодні є вкрай важливі для фінансування безпеки і оборони, вони лишаються під контролем людини професійної, яка там формально з двохтисячного року вже п'ять років працює на посаді. Марченко прийшов після Уманського, якщо я не помиляюся, і по великому рахунку він повністю відповідає, ну, своєму місцю. Більше того, ми дуже часто з вами недооцінюємо значення особистості в процесі міжнародних перемовин. Так от, є надзвичайно важливим спадковість влади і є надзвичайно важливим довіра до переговорника. Марченко повністю відповідає тим речам, він займається і він бере на себе відповідальності і з міжнародними фінансовими організаціями, і з нашими партнерами. Вже не перший рік, і він має певний, ну, кредит довіри від партнерів, тому тут однозначний позитив. І е, дивіться, е, сам факт е, зміни прізвищ на в кабінеті на сьомому поверсі на Грушевського, він жодним чином не міняє потреби на наступний рік знаходження сорока мільярдів доларів для забезпечення функціонування економіки України і для забезпечення фінансування соціального пакету, який держава <laughs> має фінансувати, тому що саме за рахунок тих грошей відбувається, власне, фінансування соціальних зобов'язань держави. Лікарів, вчителів, державних службовців, малозабезпечених, безробітних. Ну, тобто джерело цих коштів, які виплачуються цим людям, це макрофінансова допомога. Ну, тобто, ну, буде тепер Свириденко. І тепер вона вже буде виходити і казати, от нам треба шукати сорок мільярдів.
Угу.
Що в словах Шмигаля від, буде відрізнятися в, в тому, що буде говорити Свириденко? Нічого. Тому що гроші будуть потрібні. Так що присутність Марченка – це однозначний позитив, але вона не вирішує найголовнішого питання. Е, на сьогоднішній момент Україна, ну, були пропозиції перетягнути на двадцять шостий рік не, е, залишки коштів, які ми ще не доотримали в межах кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів, які отримали на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Тобто щось, напевно, вони перетягнуть, якісь там питання будуть підніматися з нашими європейськими партнерами.
Угу.
Тут треба розуміти один маленький нюанс. Е, раніше основний тягар воєнно-технічної допомоги брали на себе американці, які надавали нам зброю у вигляді грантів. І європейці в даній ситуації шукали можливості для того, щоб допомогти Україні з точки зору макроекономічного фінансування. Тобто знайти гроші для фінансування соціальних потреб. Зараз у тій конфігурації, яка вибудовувалася, європейці мають і допомогти нам знайти гроші на фінансування соціалки, і ще й знайти гроші для купівлі у американців зброї. І це при тому, що за кожним європейським політиком стоїть більш правий, більш лівий, але опозиціонер, який дуже добре розказує виборцям, куди можна було би в іншому напрямку направити гроші, які віддаються Україні.
Угу.
Дуже актуальним на сьогоднішній момент, і про це говорив Сибіга неодноразово, і про це президент говорив, і урядовці минулого Кабміну, але судячи з наявності персоналій, в новому Кабміні важко їх там, так би мовити, розділити, що було до, що було після. Вони всі говорять однакові речі. Е, виникає дуже серйозне питання е, все-таки урухомлення заморожених російських активів, принаймні їх частинки, для того, щоб фінансувати Україну у двадцять шостому році.
Я думаю, що по суті це лишилося єдине джерело, єдине, яке може сформувати певний фінансовий пакет на наступний рік. Тому що е, чекати, що німці від своїх е, громадян будуть відривати ще додатково якісь кошти і передавати Україні, я в це не вірю. Тим більше ви зауважте, німці ж е, значно більш жорсткіше почали формувати е, соціальну допомогу тих, хто, тим, хто в Німеччині має тимчасовий захист. Тобто швидше, да, що значно ускладнюється отримання цієї допомоги. Тобто вони вже пішли тим шляхом для того, щоб вирішити проблематику. Коли ми говоримо про Францію, ну, чули заяву, та, французи напряму сказали, що ми не готові купляти американську зброю, ми будемо вкладати гроші у власне виробництво. Виробництво зброї на території Європейського Союзу. Прекрасно, гарно, ми плескаємо в долоні, тим більше там є участь українських виробників. Проблема в іншому. Проблема в тому, що це не сьогодні, це не на завтра. Ця зброя в кращому випадку появиться через декілька років. У нас тих років немає, нам треба зброю вже. І в цьому є, на жаль, проблематика. По суті, джерела для закупівлі зброї сьогодні шукають скандинавські країни і Німеччина. Тому що так от подивитися, Іспанія не може знайти в самих собі коштів для того, щоб вийти на цифри, які погоджені країнами НАТО до тридцять п'ятого року щодо видатків на воєнні потреби. Греція, Мальта, Кіпр, ну я про це взагалі не говорю, це там країни, які живуть особливим життям в Європейському Союзі. Наші великі потужні друзі, угорці і словаки, я навіть не обговорюю. Польща має своє бачення дуже багатьох речей, воно точно не стосується купівлі для України якоїсь зброї. Тому от маємо таку от дуже цікаву річ. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи і виклики, які будуть перед урядом, то я думаю, що основний виклик перед урядом – це буде знаходження коштів на двадцять шостий рік. І переконання наших партнерів, що е, вже все, вже, вже, вже підійшов край, і треба щось зробити з тими замороженими російськими активами. Немає варіанту знову відкладати вирішення цього питання на майбутні роки.